Доброго ранку. <coughs> Мої любі передплатники україномовного каналу. <coughs> Дивіться, квітне все. Але погодка така. Дощик іде. Не дуже жарко. Ні, ну 10 градусів тепла зранку. Для квітня це непогано. Абрикоси цвітуть. Груша майже. Тут достатньо смачні груші на цьому дереву. Сьогодні неділя. <coughs> Неділя, 6 квітня 2025 року. <coughs> Відразу як пройшла ніч у Харкові. Начебто і непогано. День вчора у Харкові пройшов гарно. <coughs> Куму поздравляли. Дивіться, які квітки. Ой, квітень і квіти. Автобус там приїхав. <coughs> Ми з Максиком на прогулянці. Вчора погода міняла свої напрямки, то сонечко, роздягнемось навіть у футболки з коротким рукавом. То дощик піде. Що сьогодні спина якось. Ну то таке. Треба знову буде пити, мабуть, пігулки. <clears throat> Може. Щось таке. Ладно. Ніч. Тривоги не чув, вибухів не чув, тому що спав як вбитий. Дружина щось ночі прокинулась. Ти чув, чув, та нічого не чув, спи. Та ні, вибух був. Який вибух? Почитала свої канали, телеграми. Ні. Нічого, а що я чула? Та я ж не знаю, що ти чула. Приснилось, наснилось, мабуть, щось. Ну, може, щось. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Хай <laughs> насняться вам чудові причудові сни. Дуже красиво. Квітень це все квітне. Все. Да, Максику, ти Максику, ну дощик іде, хай іде. Похолодання обіцяють, на жаль. Ну, чого, на жаль, хай. У природи немає поганої погоди. Дивіться, яка гарна, да? Все, усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. До побачення, мої любі, і пока. Гарної неділі, да, Максику? Пока.